Уже кілька років поспіль у Гадячі відбувається подія всеукраїнського рівня – вручення літературно-мистецької премії імені Олени Пчілки на малій батьківщині письменниці і напередодні її дня народження. Заснована премія 1991 року з ініціативи видавництва «Веселка». А із 2012-го до складу співзасновників долучилися Гадяцька міська рада, Гадяцька районна рада та райдержадміністрація. Премія присуджується щороку за визначний оригінальний твір сучасного автора, здобутки у просвітницькій діяльності серед дітей та підлітків. Роботу журі премії організовує видавництво «Веселка» за участі співзасновників. Тож 2017-й не став винятком. 7 червня вже відбулося засідання президії членів журі, які обговорили список лауреатів премії.
Згідно з положенням, всі висунення зроблені правильно, надійшли вчасно. На сьогодні маємо сім кандидатур.
До речі, серед робіт не лише друковані видання, а й кінофільми. За словами представників журі, неабияк активні уродженці Гадяча. Офіційне вручення літературно-мистецької премії імені Олени Пчілки цього року відбудеться 24 червня в урочищі «Зелений гай».
І з кожним роком місто розквітає.